Вітаю вас, малеча, і запрошую разом зі мною поспостерігати ось за цим невеличким деревцем. Ану, дітки, дивлячись на плоди, скажіть мені, що це за дерево? Що це таке? Давайте ближче роздивимось. Вірно, це дерево груша, плодове дерево груша. Подивіться уважно, які зміни сталися із цим деревом. Вірніше, із плодами. Дерево як було зелене, так зелене і залишилось. Ось його гілочки, а на них багато плодів. Давайте роздивимось деякі з них. Подивіться, грушки підросли. Подивіться, вони збільшились в розмірі. А ще що з ними стало? Вони пожовтіли. Їхні бочки стали жовтими або жовтими з червоними рум'янцями. Ось вони плоди. Діти, але ж я прийшла і побачила ось які груші, ось які плоди. Зараз я їх вам покажу. Ось вони. Так, подивіться, малеча, що ви бачите? Так, це ж грушки, грушки, які поспіли і самі впали на землю. Це означає, що вони доспіли. Дуже гарно було б, якби вони не падали, не оббивали свої бочки. Але ж вони впали, бо мене давно тут не було. Покладу їх ось сюди, а потім заберу. Груші смачні, груші гарні, груші дуже-дуже корисні. В них багато вітамінів, як і в яблуках. Вітаміни для росту, для укріплення здоров'я людини. Отож, дітки, їжте овочі, їжте фрукти влітку. І не забувайте, якщо у вас є дача, або у ваших бабусь, бабусь та дідусів, або, може, у матусі з батьком, не забувайте поливати, доглядати за плодовими деревами, які приносять нам ось таку цікаву користь. Не просто цікаву, а смачну користь. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.